Цей фонд ми, крім Пінчук арт-центру, я думаю, ми мало знаємо, тому попросимо Катерину, якщо можна, трошки про сам фонд, і ви вже виграли проєкт, про те, як з ними співпрацювати. Поділіться секретом.
Звичайно, звичайно, з великим задоволенням, дуже дякую. Так, я ще телефон фокусники. Дозвольте привітати всіх учасників заходу. Дозвольте також подякувати організаторам за запрошення, за можливість поділитися з вами інформацією. Я сподіваюся, що цей ресурс буде для вас дуже корисним. От, тому що дійсно була проведена колосальна робота. Все-таки і ви приїхали з інших міст, з різних регіонів, з різних країн, тому, перепрошую, країн, бачите, якби <laughs> звичка. От, тому якби дійсно увага приділяється дуже важлива. Декілька слів взагалі про проект, який започатковується на території України, це Українська біржа благодійності. Дозвольте наступний слайд, будь ласка. Коротко поясню, що взагалі, яка є суть цього проекту і в чому, які основні задачі цього проекту на сьогоднішній день. Тобто цей проект виступає, скажімо так, ланкою, яка пов'язує організації, які працюють в неурядовій сфері, зокрема, якби так, наданні благодійної якоїсь допомоги, от, та ті організації, які зацікавлені в надходженні джерел, скажімо так, в надходженні ресурсів на розвиток такої діяльності. Іншими словами, Українська біржа благодійності – це все-таки інфраструктура загальнонаціонального рівня. Тобто це проект, який поширюється на території всієї України і покриває не лише місто Київ, але й також різні проекти з різних регіонів. От, такими прикладами, успішними прикладами, які діють на території інших країн, зокрема, наприклад, Німеччина, США та інші країни, є такі організації, як Global Giving.org, A Better Place, Help Direct.org, також якби. Тобто це біржі, які успішно функціонують на території інших держав, які, якби, ну, наприклад, щодня залучають близько 500 тисяч доларів на реалізацію якихось конкретних проєктів. Як вже було сказано, дійсно, цей проєкт було ініційовано і підтримано фондом Віктора Пінчука. От, ми отримали грантову підтримку на його реалізацію. І взагалі про зміст самого проєкту я вам хотіла б розповісти трішки далі. Будь ласка, наступне. Дуже дякую. Значить, основним загальним завданням проєкту це є все-таки залучення масового донора і розвиток благодійності на території України в цілому. Тобто, також якби витікаючим, так, наслідком з цього, це є формування позитивного іміджу благодійності на території України. Наступний, будь ласка. Які є ключові компоненти програми, яким чином ці завдання планують бути виконані? В першу чергу запускається для роботи інтернет-платформа, на якій кожна неурядова організація, яка пройшла, скажімо так, акредитацію,